Так, треба ще розібратися. А! Привіт! Сьогодні знімаю свій влог у власній ванній кімнаті. Покажу вам, чим я користуюсь. Покажу вам трішечки рум-туру, трішечки розпаковки, <laughs> трішечки свого холодильнику, тому що ви просили такий простий lifestyle, да, lifestyle без важкої інформації про франшизи, без скульптора. Буде трішечки скульптора, куди ж я без нього, але давайте почнемо. Спочатку покажу, в чому я сьогодні. Сьогодні я в Тату Sweaters, це бренд моєї улюбленої Ані Асміхіної, яка просто геній для мене. Це її подарунок, ці спортивки, які я не знімаю. Бренд Alter Rebel, який відкрила теж моя знайома Ксенія Гафонова. І я хочу сказати, коли я приїжджаю в Київ, я постійно купляю українські бренди, не щоб підтримати їх, а тому що вони реально суперкруті, і ви це знаєте. І тут навіть не треба зупинятися на цьому питанні. Те ж саме я хочу зробити з ринком б'юті, тому що б'юті бренди, косметичні бренди, скін-бари – це все повинно бути відомо у всьому світі, що ми, в принципі, робимо разом із Sculptor. Так, почнемо з засобів для волосся. Волосся, я була у трихолога, до речі, він мені сказав, що я не є клієнтом трихолога, все в мене ок, але треба мити волосся після того, як ти помив волосся, використовувати спеціальний тюрбан. В мене тюрбан від Мунму, тому що важкий довгий рушник, який ми звикли всі закидувати, да, на волосся, дівчини зрозуміють мене, вони ламають довге, особливо волосся. Так, <laughs> це моя пов'язочка Sculptor, з нею я роблю свою фейс-рутину. Що в мене ще? Така сироватка, як незмиваємий бальзам для волосся. Брая – це спрей для придання об'єму. Я його купляла в бекстейдж. І Вельман – це Texturizing Salt Spray, спрей, який дає ефект мокрого волосся влітку, але зараз я його не використовую, тому що цей такий соляний ефект мені не дуже взимку подобається. Байредо, мої любчики, це hand soap і лосьйон для тіла, але я купую лосьйон для рук, тому що я не бачу різниці, що мазати руки або все тіло. Щодо доглядових засобів, ви знаєте, я вже говорила в інсті, що в мене дерматит, тому я не можу використовувати всі засоби з активними інгредієнтами. Вітамін С мені не можна, багато що ще не можна. Зараз я вивела це в ремісію, розповім як. Ну, не просто, я п'ю багато БАДів, і доглядаю за шкірою спеціальними засобами, але був один такий magic case. Так, в мене перікон вмивачка.
Гіпоалергенна, але коли все в порядку зі шкірою, я люблю Cosmedix, вона теж у нас продається. До речі, рушничок Монму теж для шовковий, яким я витираю обличчя. Так, що в мене тут такого цікавого ще? Ще в мене зараз Esse Hydro Moisturizer, це крем з пробіотиками і пептидами, якщо я не помиляюся, тому що це те, що можна людям з реактивною шкірою, які хочуть тримати дерматит в ремісії. І дуже класно купила із нових таких штучок Sensai Throat and Bust Lifting Effect. Це крем для шкіри шиї, тому що мені вже 36, як не як, і шия, і руки – це те, що видає наш вік, тому я дуже люблю користуватися підтягуючим кремом. Але крім цього, я ще роблю процедури для шиї, а нещодавно робила мікрогольчатий РФ. Так, щодо... Ну, ви знаєте, що я брекетоносець. Тамара Неспрядька мені зробила брекети рік тому, і тому в мене всі сумочки і всі ванні кімнати в Відні і в Києві. Не можна їх уявити без цих штук. Ці, як вони називаються? Йоршики, не йоршики. Ну, коротше, ви зрозуміли. Так, а ось і цей magic засіб, який зі мною трапився. Коли я приїхала в Нью-Йорк і зустрілася з Ендрю Барлі, який власник Pure Lift Face, це цей міостимулятор, про який я вам розповідала, він сказав, що вони почали виготовлювати косметику, і є такі дві сироватки з вітаміном С і пептидна сиворотка. Я це просто навіть побоялася відкривати, тому що я знаю, що буде з моєю шкірою. А це я вирішила спробувати. Моя косметолог Вікторія порадила мені помазати мій активний дерматит на щічках, який був на той момент, коли я була в Монреалі. І я просто почала їм користуватися, він такий прозорий, як гельчик, так? І мій дерматит кожного дня ставав менше, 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 і потім зник зовсім. Я подивилася состав, що там пептиди і пробіотики, і я зрозуміла, що це те, що, ну, тобто не бовтанками, болтушками різними треба тушити цей дерматит, а навпаки захищати шкіру, гідроліпідну мантію, восстанавливать, як сказати. Тобто ви зрозуміли. І я почала <laughs> істерично писати Ендрю Барлі: "Please send me one more serum like this", тому що я була в шоці. Це, звісно, гуаша. Гуаша в мене багато, вони різні, я користуюся дійсно ними. Я користуюсь Pure Lift, я користуюсь кріосферами і я користуюсь гуаша. Це те, чим я користуюся вдома. Все інше в мене в Sculptor, нема сенсу купувати все, але я люблю гуаша з великою площиною для того, щоб правильно і багато шкіри відразу, да, там, по лініях Лангера ну, захватити цим гуашашкою. Не люблю маленькі гуаша. Так, щодо декоративної косметики. Декоративна косметика, по-перше, тональний крем Спочатку Chanel цей тінт з світлоотражаючими частинками, які ви, напевно, всі знаєте, всі найкращі мейкап-мейкери його радять, під тональний крем, тому що він буде давати цей ефект здорової сяючої шкіри. Моя тональна основа — це тільки Sensai вже роки 4 або 3, Honey Beige і Warm Beige, тому що це найкращий, найлегший такий флюїд для шкіри. Щодо декоративки а-ля рум'яна, хайлайтер і туш, це зараз у мене Westman Atelier, і я вважаю, що це приклад ідеального б'юті-бренду, максимально красивого, не дуже дорогого, не дуже коштовного, ідеальна упаковка, класний маркетинг, класна власниця, яка транслює все, що в неї продається, сама показує, як комбінувати ці кольори, тому що, ну, для мене Westman Atelier – це топчик. Ось, в мене цей хайлайтер, бачите? Я можу тут так його трошечки наносити, і він дає просто такий ефект свіжості і чистоти. Можна тут, можна тут трішки. Так, потім це рум'яна, теж в них все в стіках. Я роблю так, так, наприклад, так? А потім обережно це втираю в обличчя. Бачите, як гарно. Не знаю, гарно, не гарно, але мені здається, гарно. Потім туш, просто такий чехол. От така туш, яка просто виглядає як коштовний подарунок реально. Користуюся туш'ю не дуже часто, тому що мені більше подобається зробити корекцію вій і брів і просто ходити ну, не намальовуючи їх. Так, крем для очей Cosmedix купувала в Sculptor Store. Мені подобається легкий, такий, як флюїд. Щодо брів, я вважаю, що брови — це наша основна, одна із основних таких частин, я не знаю, що це, <laughs> основних штук на обличчі, за якими треба доглядати, які треба правильно вкладати, правильно підмальовувати, тому що від брів залежить взагалі твій вираз обличчя, твоє сприйняття всього твого обличчя. Тому, наприклад, коли я забуваю робити корекцію і підмальовувати брови, нібито немає очей. Тому зараз я працюю над тим, щоб їх доростити. Це M2 Beauty сироватка для активного росту вій і брів. Це для брів. Так, і Користуюся я Benefit, це гель для бровок і олівець, практично такий самий-самий світлий. Я люблю просто отак от намалювати їх, вкласти їх і підмалювати тільки ті місця, де немає волосічка. Чому завжди ми відкриваємо рота, коли робимо щось з бровами або з віями? Це странно, але я так теж роблю. Щодо губ, то в мене олівець вже третій, який коштував 100 гривень, зараз я не можу його знайти. Vivien Sabo, 103 номер. Я просто підмальовую трішечки, розтушовую його, а потім користуюся якимось бальзамом. Наприклад, в мене зараз бальзам Hermes, дуже класний, реально дуже класний, і Byredo, який мені моя команда дарувала на день народження. Легкий, його можна використовувати і для губ, і як хайлайтер, і просто малювати їм обличчя. Він такий нейтральний і теж на магніту. Я дуже люблю на магнітах. І Chanel. Це ж подарунок від моєї подруги. Такий теж класний такий бальзам із кольором. Зараз на мені він. Але просто я користуюсь їм вранці, коли виходжу з дому, і потім я не беру його з собою, тому що я не дуже люблю засоби для губ, яких треба торкатися пальцями. На протязі дня я не можу цього зробити, тому що для мене це таке додатковий геморой. Ну все. Патчі Рари теж купувала в Sculptor Store, постійно їми користуюся. Із такого цікавого, напевно, все. Дуже багато косметики, але я завжди фарбуюсь 5-7 хвилин максимум. Я брала онлайн, не онлайн, а урок тут вдома з Тамрікою. Вона мені показувала мейкап для себе, як швидко фарбуватися на день. І я всі ці лайфхаки використовую зараз, тому, напевно, це все. Якщо вам буде цікаво, я можу потім зупинитися ще в одному влозі на фейшалах більше показати, як я вмиваюся, як я роблю самомасаж. А зараз я вам обіцяла ж розпаковочку і показати ще трішечки своєї квартири. Тому поїхали. Так, це моя спальня.
Тут просто cozy-cozy атмосфера, я її дуже люблю. By the way, цю квартиру мені робила моя подруга Галя, Гала, <laughs> якої є теж YouTube канал French Fries. Це моя подруга, з якою я була в Нью-Йорку. Підписуйтесь на її канал теж. Це моя гардеробна кімната, але сьогодні ми не про рум-тур, це всякі штучки з розпаковки, які я буду вам сьогодні показувати. Це моя кухня. Тут зараз щось промивається, моя кава. Це я трошки захворіла, тому в мене ще чай. Так я зазвичай працюю, тобто я просинаюся, роблю собі сніданок і потім саджуся тут за свій комп'ютер і творю дива. Це мій шедевральний стіл від Каті Зуєвої, яку я просто задовбала і попросила зробити мені під замовлення цей стіл. Подивіться, який він гарний, які в нього різні кольори мармуру. Це моя франчайзі з Львова. Вікторія подарувала таку книгу про дизайн інтер'єрів. Всі знають, як я люблю естетику і всі ці штуки. Так, зараз покажу, що я їм. Взагалі я зараз харчуся з нутриціологом, з Наталією Самойленко, і я була на дієті, FMD-дієті, це практично голодування, тому в мене все зараз закуплено правильне, але я взагалі я харчуся правильно. Ось, наприклад, в мене тут є кейл, капуста, хурма, авокадо, правильний матіас, овочі, це курка, яку буду робити зараз в обід. Курку буду робити в духовці і зроблю салат собі з капусти кейл, потушу її з авокадо, з помідорами черрі, наприклад. Так, і буде такий правильний обід. Що ще в мене тут є? Це старі цукерки, я їх не їм, вони просто тут стоять. Хумус, страчателла, бабушкини голубчики <laughs> і заморожена смородина, тому що я захворіла. Ну, все. Тут я п'ю каву, тут я балдею. До речі, ви чуєте в мене вже... А, це моя команда дарувала мені скульптор Big Boss Gusinka. Я пам'ятаю, як я розплакалася. Це був наш перший корпоратив зимовий.
Це моя покупочка. Ой, Береда. Теж обожнюю їх. Ну все, почнемо зараз розпаковочки. Так, ну, вроді як ви мене бачите. Це мій улюблений диван знову. І я хочу показати вам, що я купила за останній час. Ну, по-перше, це ця камера Insta360, на яку ви зараз дивитесь цей влог. І це реально знахідка, тому що вона просто малесенька, от така. Сама камера, вона от тут, вона просто зараз закріплена на магніт. На будь-яку залізну поверхню ви можете її чіпляти і просто розповідати. Тут є декілька кріплень, на які ви можете чіпляти її. Магнітна, потім на кепку, потім штатив. Ну, коротше, це просто нереальна крута штука, легка, там і фото, і таймлепс, і слоумо, і коротше, декілька різних режимів ти можеш знімати як в широкоформатному відео, і в звичайному, і різні фільтри є, і ти просто через приложуху це скидуєш собі на телефон. Це краще, ніж GoPro, тому що я подивилася багато різних reviews, і там просто дуже багато можливостей, як її можна використовувати. І коштує вона десь там 400 євро, тобто це оптимальна, нормальна ціна для камери, і на подарок теж собі подумайте. Потім нові туфлі в зиму якраз, сугроби висотою з мій зріст, але я купила туфлі, тому що коли ми були з Ліною Христофоровою в Лісабоні, ми зайшли в Лева Каса, а там хочеться купити просто все. І я там поміряла ці підбори, і вони во всіх луках в мене були, але вони були білі, бо такі молочні, а я купила чорні, тому що я хотіла, ну, більш щось універсальне на весну. Подивіться, може ви їх вже бачили. Я навіть їх ще не міряла. Клас. Ну, вони такі нестандартні, але мені подобаються. Буду сидіти в цих туфлях. Зараз я одягну другий. От знаєте, записую зараз і думаю, блін, зараз як подивлюся, там така хрень буде. По-перше, я не хочу показувати іншим людям свій приватний простір, тобто свою квартиру. Але ж ви ж мої підписники, ви ж мене знаєте, в мене ж всі адекватні. Потім думаю, я постійно щось про бізнес там несу, про свої там протоколи, про стандартизацію, про франшизи, але люди ж просто хочуть релакснути. От зараз в мене грає вже Ютубі там різдвяна музика, і в мене вже інший настрій. Я хочу говорити про подарунки, я хочу посміхатися, я хочу відмінити тренування, я хочу розповісти вам про туфлі і шмотки, да, і накраситись, нафарбуватись онлайн. Тому буде як буде, будемо дивитися. Так, нова така шапочка Руслан Багінський, всі її бачили, напевно, або вже купували собі, але мені так воно подобається, я ненавиджу шапки, але ця, вона така, типа, шкодна, прикольна, я її ношу під свій новий пуховик Прада. А що ще я купила? А, це я не купила, це мені відправили для Ганни Гусєва Lado Agency нову косметику, яка заходить на ринок України, Sensilis Sensitive Skin Lab. Косметика для чутливої шкіри, і, до речі, зараз це тренд, тому що у всіх проблеми зі шкірою через війну, розацея, купероз, дерматит. Sensilis зараз буду розкривати, дивитися, що тут, ну, виглядає класно. І ще такий дали тут Gentle Cleansing Mousse. Це мус з гіалуроновою кислотою і вітаміном В5. Так. І ще ви питали мене, як я пишу свої мрії. В мене завжди є такий блокнот, ну, вони різні, я їх списую, потім перечитую, які були мрії, які були в мене переживання, за що я була вдячна, за що я хочу бути вдячна. Це по технології, які ще Алла Клименко мене вчила на левелі. І я просто відкриваю і пишу. По-перше, я пишу, що я хочу, які в мене там мрії. Я хочу те, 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 те. Це може бути про особистий сектор, або про кар'єру, або про нові якісь риси характеру, які я хочу наздобути. А на іншій сторінці я пишу, за що я вдячна в сьогоднішньому дні, і за що я вдячна, чого насправді ще не трапилось, але я пишу в реальному часі, якби це вже все трапилось, і так теж збуваються мрії. Не знаю, чи я нормально пояснила чи ні, але взагалі писати, візуалізувати, думати про те, що ви хочете, це дуже корисно, тому що це не магія, це ваші орієнтири, це ваші цілі. Тому коли я бачу якісь красиві блокноти, я постійно думаю, так, допишу свій Dream Big, куплю ще один. І я пам'ятаю, як я була в Чорногорії, і там в класному дуже отелі ми жили, One and Only, і коли я засинала, кожного вечора ми приходили в номер і бачили там різні подарунки, які нам залишали після прибирання кімнати на тумбочці. І там був такий маленький блокнотик Dream Big із мішковини, такий з золотим кольором, золотим надписом Dream Big, і це дуже класно виглядало. І Я зрозуміла, що це такий класний маркетинговий кейс, коли ти перед сном даєш своїм клієнтам написати мрії. Це класний такий асоціативний ряд, який потім залишиться в тебе з цією локацією. Тому в Sculptor теж продаються Dream Big блокнотики. Цей блокнот для франчайзі ми робили, тому що франчайзі – це теж мрійники, які захотіли зробити себе класний бізнес і знайшли мене як помічника, можна так сказати, провідника. А ще в нас є такі малесенькі блокнотики Dream Big. Ну все, гарного вам дня. Я вимикаюсь.